Кабінет міністрів України схвалив законопроєкт щодо змін до державного бюджету на 2025 рік для фінансування сил оборони. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Тоді як Україна і світ шукають шляхи до завершення війни, Росія посилює свій кривавий терор проти українських міст та цивільного населення. Десятки загиблих у Дніпрі, Києві та інших громадах цього тижня – це демонстрація того, що Росія не шукає миру, а значить, Україна і партнери мають примусити агресора до миру через силу. Для цього працюємо з нашими союзниками над новими оборонними пакетами і санкціями, посилюємо нашу економіку, оборонку та виробництво зброї.
Протягом перших 5 місяців 2025 року уряд України виділив на оборону та безпеку майже 1 трильйон гривень.
Це дві третини від усього, що ми витрачаємо з державного бюджету. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то ми виділили на армію і безпеку на 34% більше коштів. Кожну гривню платників податків з державного бюджету направляємо саме на обороноздатність України. Наші Збройні сили весь цей час фінансуються пріоритетно і повною мірою. Більше того, всі додаткові ресурси ми будемо направляти саме на ці потреби.
Зокрема, у Кабміні запропонували збільшення фінансування сил оборони та безпеки на 420 мільярдів гривень.
З них майже 311 мільярдів гривень передбачено на Міністерство оборони. Також пропонуємо більше 100 мільярдів гривень спрямувати на посилення спроможностей Мінстратегпрому, Нацгвардії, Прикордонної служби, СБУ, Головного управління розвідки, тобто всіх тих, хто знищує ворогів та створює ефективні інструменти, аби їх ставало менше на українській землі.
Також 6,3 мільярда гривень планують направити Міністерству цифрової трансформації, зокрема для розвитку оборонних інновацій.